Колеги, після вин і ігристих вин настав час поговорити про міцні алкогольні напої з винограду. І це в нас бренді. Нагадую вам, чим коньяк відрізняється від бренді. Коньяк – це напій, який виробляється тільки в певному регіоні, провінція Коньяк, Франція, з певних трьох сортів винограду. Робиться спирт і витримується в бочках. Бренді – це напій, який виробляється у всьому світі. У Франції, в інших регіонах, крім провінції Коньяк, в Італії, в Іспанії, в Україні, Молдові, Грузії, Вірменії. Стосовно бренді «Наполеон», чим він цікавий? По-перше, тут використовується французький спирт. Французький спирт купують німці, привозять в Німеччину і витримують його більше в бочечках. VSOP означає, що німці витримували спирт від 4 до 5 років. В ароматі відчуваються приємні сухофруктові відтінки, виноградні відтінки, трошечки карамельна солодкість. Дуже приємний напій з міцністю 36% об'ємних. І цей напій приємно п'ється як в коктейлях, так і в чистому вигляді через, скажімо так, доволі приємну і мінімальний вміст алкоголю 36%.